Привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді оновлена SkodaKaroq дві тисячі двадцять четвертого року. Тільки подивіться на цю красуню і в якій гарній локації ми сьогодні знімаємо огляд. Машина у нас має дуже привабливий колір, відрізняється серед усіх на дорогах, тож зверніть на неї увагу. Бо зовнішньо вона стала такою більш яскравою, більш гармонічною. Тільки зверніть увагу на ці фари, просто дуже-дуже гарні, так вписуються в цю машинку. Що хочу відмітити, так це лед фари. Вони тут дуже яскраві. Зараз вже пот-, починає темніти і видно, як вони світять. А, з ними дуже класний обзор, вночі подобається їздити, бо в б-, більшості машинах вони не такі яскраві і не такий огляд, як у цієї Шкоди. Це у нас досить компактний кросовер, як ви бачите, вона приблизно мого росту, я метр шістдесят три, тож для наших доріг це досить комфортна машина. А тепер давайте покажу вам її всередині. Місця для водія у нас достатньо, а регулюється сидіння механічно, можна його підняти, можна приспустити, двигати можна вперед, назад, в принципі, як у всіх авто. А, спинка також регулюється. Тут у нас салон з тканини, а, досить приємна тканина на дотик. А, комфортно сидіти, керувати цією машиною. А, ззаду тут також досить багато місця. А, як ви бачите, спереду сиділа я, така невеличка дівчина, <laughs> і, а, достатньо для людини буде ззаді місто. Тож тут також може поміщатися, це п'ятимісна машина, тож ззаді може поміщатися три людини. Також тут можна поставити дитяче крісло, є спеціальне, а, місце для цього. Як завжди, можна возити, а, всю родину.
А ось так виглядає салон зсередини, конкретно місце водія та кермо. Завести машинку можна за допомогою кнопочки Старт-Стоп. Одразу зажигаються всі панельки. До речі, тут у нас дуже зручне мультикермо, де є всі потрібні кнопочки. Тут можна і відповідати на телефон за допомогою кнопочок, викликати голосового помічника. Тут і керування звуком, музикою, можна переключати радіо, можна переключати треки. Так само можна переключати на головному екрані. Також у нас тут є Apple CarPlay, можна під'єднуватись до телефону і одразу всі Функції телефону, такі як навігація, телефонні дзвінки, музика, все під'єднується. Також тут у нас головне меню автомобіля з усією інформацією, детальною, налаштуваннями. Тут і контроль тиску шин, і інше. Під екраном у нас клімат-контроль, тут налаштовуємо температурку, куди потрібно дути. Є такий кармашок, де можна класти речі, телефон і підключати до живлення телефончик, заряджати. Якщо потрібно, це відділення можна закривати, відкривати, як вам зручно. Ось така тут у нас далі коробка передач. А тут у нас і інші кнопочки, ручне гальма, наприклад, і далі перейдемо вже до підлокотничка. Він тут і підлокотничок, і його можна відкрити, покласти в нього речі або відідвинути та покласти, поставити каву. Дуже зручно, що ось так він рухається. Також в цьому авто у нас є камера заднього виду, парктроніки, кнопочка відключення системи глушіння двигуна при заторах. Я досить не люблю, коли машинка глохне, тому я завжди відключаю цю функцію. До речі, а вам подобається така функція? Напишіть в коментарях. А ось так виглядає швидкісна панель. Тут ми бачимо, яка у нас витрата палива, швидкість при їзді, наскільки вистачає а, заповненого баку кілометрів.
Багажник у нас відкривається автоматично, всього-навсього треба натиснути кнопочку, і він сам відкривається. Тож це дуже зручно, що не треба його підіймати. Він у нас досить вмісткий, як ви бачите, я тут точно поміщусь. Як ви бачите, дійсно він досить великий. Це скоро буде моєю фішкою, що я залажу у багажник. <laughs> Ну, досить комфортно. <laughs> Можна туди, щоб машинка була не лише п'ятимісна, а й шестимісна.
Хто погано себе вів, да, <laughs> їде в багажнику.
А, до речі, у багажничку тут також є прикурювач. Закривається багажник також автоматично за допомогою кнопочки. Автівка оснащена парктроніками, тож паркуватись досить комфортно. А от у нас була включена, ми виїжджали з парковки, була включена камера огляду. А виїжджати з парковки також дуже зручно. А в керуванні автівка також досить комфортна. А зараз їдемо по ґрунтовій дорозі, такій не досить рівній, і скажу вам, що підвіска у машини досить приємна, м'яка, машину не хитає сильно, вона досить комфортно їде.
Зараз пропустимо машину. Поворотники також досить зручні, вони самі вимикаються, не на всіх автівках це є, на жаль, а на цій Шкоді є. Якщо водій не пристібнутий або пасажир, я пристібнута, то машинка буде про це нагадувати. Як, в принципі, і всі зараз нові автомобілі. Так, спробуємо розганятись. Опа. Потім на камері можна буде побачити, як швидко вона розігналась. А, тут стоїть двигун один і чотири. А це Sportline модель. Для розгону трошечки потужності їй не вистачає.
Да.
Також у цій машині є функція автоматичного глушіння двигуна. Зупиняєшся, він, це система для пробок, він сам глохне. Але мені, наприклад, це не подобається. І його можна відключити ось цією кнопочкою. І машинка одразу заводиться. Система старт-стоп. Так, їдемо. Бачите, як у нас далеко світять фари. Це ближні фари. Також можна вімкнути дальні. Видно дальні?
Ага.
Ось так вони працюють. Так, людину не будемо сліпити, бо йде людина, не будемо сліпити. Знову їдемо по такій ґрунтовій дорозі. Це у нас кросовер, тож можна його тестувати на таких дорогах. Бачите, їде досить добре, плавно. Ще раз покажу далі. Опа, <laughs> все, все видно. Прекрасно. Ну, зараз ще й, правда, не так темно, щоб знімати вночі ми не будемо, щоб хоч було трошки видно <laughs> мене. Так.
Ну а зараз виїхали на трасу, щоб перевірити, наскільки розгониться ця автівка. Педалька в пол і погнали, скільки ж можемо вижати. І як ви бачите, вже більше ста сорока. сто п'ятдесят, дійшли до ста п'ятдесяти, бачите, вона нормально так їде, розганяється до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Впевнено себе відчуваєш в цій машині. Я, звісно, так кожного дня не ганяю, це було тільки для тесту. В принципі, машина мені сподобалась, як для дівчини, це дуже класний сімейний автомобіль. Цікаво почитати вашу думку в коментарях.